У світі, де кожен гектар має приносити максимум прибутку, а екологічність стає головним орієнтиром, фермери шукають нові рішення. Як перетворити відходи на доходи, як мінімізувати логістику і, головне, як отримати готовий продукт прямо в полі. Забудьте про тюки, склади і нескінченні перевезення. Сьогодні на каналі Farm Focus ми покажемо машину, яка перевертає уявлення про заготівлю біомаси. Це самохідний комбайн-гранулятор METITRON п'ятсот шістдесят, справжній мобільний завод на колесах. METITRON п'ятсот шістдесят – це новітня розробка компанії Це Ес Пі з Франкфурта. Вона створена на базі машини клас Jaguar дев'ятсот шістдесят, що має ширину один і вісім десятих метра та потужність шістсот п'ятнадцять кінських сил. Інженери інтегрували у відому платформу повноцінний пелетний прес, отримавши унікальну самохідну машину, яка поєднує збір, подрібнення, сушіння і гранулювання просто в полі. Машина коротша і маневреніша, ніж трактор із причепом, а її радіус розвороту становить лише дванадцять з половиною метрів. Це означає повну мобільність і можливість роботи навіть на невеликих ділянках. Під час руху полем METITRON збирає солому або іншу біомасу – зернові, ріпак, кукурудзу чи трави. Високоточний подрібнювач готує матеріал до гранулювання, забезпечуючи ідеальну однорідність. Підрібнена сировина потрапляє до бункера об'ємом два кубічні метри, звідки автоматично подається до преса гранулятора. Серце системи – рингова матриця пресу, що забезпечує стабільне виробництво гранул діаметром від шести до дванадцяти міліметрів. Жодного додаткового мотору, прес працює напряму від головного двигуна через пасовий привід, використовуючи лише механічну енергію. Під великим тиском солома сама нагрівається, створюючи необхідну температуру для ущільнення. Результат – щільні, рівні пелети, товщиною діаметром від шести до дванадцяти міліметрів. Гарячі гранули потрапляють у систему охолодження, потім у накопичувальний бункер об'ємом три кубічні метри, звідки їх можна одразу завантажувати у транспорт. Весь процес – збір, подрібнення, гранулювання, охолодження і завантаження – відбувається безпосередньо на полі, без додаткових машин і складів. Традиційне виробництво пелет вимагає цілої низки операцій – жниварка, підбір, транспортування, сушіння, подрібнення, пресування. METITRON п'ятсот шістдесят робить усе це за один прохід, скорочуючи витрати часу, пального і людської праці. Витрата дизельного палива становить приблизно п'ятнадцять літрів на одну тонну готових пелет, а паливний бак об'ємом одна тисяча триста літрів забезпечує довгу автономну роботу.
Машина рухається по полю зі швидкість від одного до десяти кілометрів в залежності від маси. Продуктивність машини сягає шести тонн пелет за одну годину. Це рівень стаціонарного заводу, але з мобільністю польової техніки. У кабіні оператора всі процеси контролюються через кольоровий сенсорний дисплей. Можна регулювати розмір гранул, температуру, навантаження та швидкість руху. Машина підтримує різні режими – пряме гранулювання, збирання у потік або підбір із валка. Пелети з соломи, трави чи інших рослин – це універсальне біопаливо. Вони можуть використовуватися у котлах, у складі комбікормів або як сировина для біогазових установок. Ресурс, який раніше просто спалювали або залишали в полі, тепер стає цінним товаром з високою доданою вартістю. Менше транспорту, менше зберігання, більше прибутку з кожного гектара. Ви не просто утилізуєте солому, ви створюєте готовий енергетичний ресурс прямо на полі. До речі, якщо вас цікавлять найновіші аграрні технології, обов'язково подивіться відео про турбоелектричний трактор Т тисяча. Це справжній прорив у поєднанні потужності та енергоефективності. Посилання в описі під відео. Повернімося до Метітрону. METITRON п'ятсот шістдесят – це не просто ще один комбайн. Це технологічний прорив, який об'єднує збір, переробку і виробництво в єдиному процесі. Інновація, що робить аграрний бізнес ефективнішим, екологічнішим і прибутковішим. Якщо вам цікаві такі технології, тисніть лайк і діліться думками в коментарях. Чи зможе METITRON п'ятсот шістдесят замінити традиційне тюкування у вашому господарстві? Підписуйтеся на канал Farm Focus, щоб не пропустити нові огляди найрозумніших машин майбутнього. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в полі!